Всім хай! От, показую сейфи в Брукхевені, часть перша. Так, вибираю хату, ось ця хата. Я перевіряю, чи вона відкрита, так, вона відкрита. І ми йдемо на другий поверх. Тут я бачу якась власниця. І зараз вона нас забане. Так, вона нас забанила. Але цей сейф я покажу в наступному відео, скільки нас забанили. В цьому відео покажу сейф в ось у одному всього лиш будинку, бо це коротке відео і сюди не вміститься багато. Ось тут піднімаюся на другий поверх, і воно за углом. Вибачте, що так швидко. Піднімаюся на другий поверх, воно за углом. Вам треба це запам'ятати. Далі хата ця, яку я покажу в наступному відео. Ну або ж якусь другу покажу в частині 2. Зрозуміли? Ну і чудово, що зрозуміли. А на сьогодні все. Bye-bye!